Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я починаю знімати відео про свої орхідеї у лютні місяці двадцять п'ятого року. Вирішила, що треба це робити терміново, тому що відквітає в мене тут орхідея Камбрія, тому із-за неї я і починаю цей цикл. Ось вона, красуня, стоїть тут у куточку і пахне. Пахне дуже сильно. Покажу ближче її квіточку на фоні руки, ви бачите, який в неї розмір. Ось це жабо в неї білого кольору, коли квіточка розпускається, потім стає така жовтувата. Квітконос доволі високий. Ось так проведу камеру. Якщо б запитали мене, чим вона пахне, я б сказала, що пахне вона так, нібито печуться паски на Великдень. От щось здоба, дріжджі, щось таке вона мені нагадує. І повторю, пахне сильно. Ну, все, встигла я її показати, бо відквітує і знов я її не покажу. Вже два квітування я так пропустила. На ній дуже багато ось таких крапельок. Видно? Ну, здається, видно. Ось так, по стовбуру їх дуже багато усюди. І тут. А зараз ще зворотню сторону покажу. Ось така, наче пташка. Має ось такі великі бульби. Вон її корінчики. І в горшечку їх багато. Ще я хотіла показати тут орхідею Рауль. Дивіться, скільки тут квітконосів. Це все вона.
В неї два нових квітконоса. Один відвернувся від нас до віконечка. І ось цей новий. Ще там не всі квіточки розкрилися. Ось це зі старого відрізаного квітконоса тут три квіточки. Тут зі старого квітконоса одна, дві, дві, але буде вона ще дорощувати. Дивіться, яка вона красива з цього боку. Орхідея квітне довго. Квітконоси дорощує два рази. Трошки вона вигоряє. Коли квіточка відкривається, вона має жовтий фон. Потім цей жовтий фон уходить і вона стає більш рожевою, а коли відкривається, більш червоною. Ось навіть так вже видно, що з правого боку раніше квіточка відкрилася, там більш рожевий колір і фон вже починає світлішати. Але і та, і та квіточка красива. Бачите розмір? От на руці квіточка, то вона не маленька. Ще вона дуже красиво мерехтить. Не знаю, зараз передам чи ні. Видно чи ні, я тільки сама на екрані потім побачу. Ось так. Один кущик, а цілий букет вийшов. Дуже красиво, мені дуже подобається. Лузанна після пересадки. Взагалі-то дуже пишна мультифлора. Ну, зараз ось така гілочка в неї. І, здається, навіть не розголуджена, ні. Ну, поки що така. Яскрава жовта серединка. Трошки тут зеленкуватого в неї є. І теж добре мерехтить. Ну, нічого, наступного разу, сподіваюсь, квітів буде набагато більше. Як я й говорила, кам'яна троянда достатньо швидко скидує свої квіточки, але потім кілька разів дорощує квітконос. І він виходить дуже-дуже-дуже довгим. Ось цей довгий квітконос, як бачите, зі старого обрізаного квітконоса. Зараз це ось така гілочка. Цю квіточку вже потрібно знімати. І ось цю. Вже дві я зняла. Ну, ось так.
Моя рожева красуня з красивою губою. Тут три квіточки і тут три. Не дуже багато, для неї це взагалі мало, але ж вона в мене омолоджена була у серпні, тому так. І квіточки цього разу не такі величкі, як завжди. Вона більш таку мультифлору зараз нагадує. І на губі крапочки, і на вусах. Це арома, дуже щільні у неї пелюсточки. Пахне вона то сильно, то не сильно. Аромат в неї змінюється від квіткового до дуже такого, ну, для мене неприємного чогось копченого. Тобто змінюється аромат в неї. Вона більш у коричневий б'є, коли на неї дивишся. Трошки не так передає камера. І ось така красива вона з цього боку. Альбуфєйра трошки лінується, дала три квіточки всього-навсього. Вона більш жовта, ніж зараз ви бачите. Квіточка величенька в неї, ось така. Тримає вона квіти довго, потім дорощує квітконос свій, але трошки бліднішою стає. Ось такі три квіточки. Це Ола або Туніс. Три квіточки, але будуть ще, як бачите, по кінчику квітконоса. Це для неї дуже-дуже мало, вона дає зазвичай великі квітконоси з розгалуженнями, але цього разу так. Вона дуже блискуча, пелюсточки мерехтять, переливаються. Як завжди, цей колір передати, ну, неможливо коректно. А тут дивіться, яка краса. Іноді, може, для самої себе не зрозуміло, чому якісь орхідеї подобаються більше за інших. Ну, от не знаю. Ось ця мені дуже до вподоби. Купляла я її вже, коли в мене було багато орхідей, от захотілося мені і все. І подобається вона мені до цих пір.
Квіти яскраві, вони чимось схожі на фронтеру на дотик. Тримає квіти довго і дорощує квітконос свій постійно. Ну, тут вона ще не всі квіточки відкрила. Нарбона хоч і втрачає свій колір трошки згодом, але все одно залишається красивою, теплою. І два рази вона буде дорощувати квітконос, що вона вже і почала робити. Орхідея Абель ще не розкрила до кінця свою квіточку, але я її вам вже показую. Вона буде більшою. Вона мені пахне, до того ж постійно. Легкий-легкий такий квітковий аромат, але треба носом доторкнутися, щоб його відчути. Ось така губка знизу, а так вона червона. Підвіконня показала. Тепер переміщуємося на поличку. Не можу в цьому куточку не показати аглаонеми, яскрава галявинка. А тут орхідеї. Це Little Zebra, смугаста мультифлора, це квітна діточка, який неоновий кінчик язичка в неї. У цієї квіточки смугасті пелюсточки і смугаста губка. Дуже щільні пелюстки в неї. Це квітна діточка, ось вона. Ось її листочки. І це один квітконос, а ось там другий, навіть з розголудженням. Ось. Ну, така краса. Квіточку тримає довго. А ось там зі старих квітконосів ще є квіти. Вони від нас відвернулися. Ну, так ми подивимось на цю сторону.
Як на мене, дуже мила, красива орхідейка. Так вийшло, що один екземпляр я загубила, дуже відчувала свою провину, тому що зробила, дурість зробила. І я її шукала і знайшла у нашому місті, тому я знов маю цю орхідейку. А що я зробила з попередньою? Залила я чайник оцтом, ну, з водою, звісно, щоб накип прибрати. Подивилась на дві орхідейки, які я в той день забула полити. Ну і швидесенько, теплесенькою водичкою розвела і полила. І це була ось ця орхідея і орхідея Еквестріс. Коли на наступний день я зайшла на кухню, я не могла зрозуміти, що сталося. Вчора були красиві квіти, а на наступний день ось так. Ну, потім я зрозуміла, що я наробила, але вже було пізно. Little Zebra, а Еквестріс там було дві діточки. Одну я рятувала, і в мене той Еквестріс залишився, і навіть діточку я вже продавала, і ще одна є. Ось тут один корінчик поки в неї, ну, хай собі квітне. Ця красуня мультифлора теж має аромат, але вона то пахне, то не пахне. Я не знаю, з чим це пов'язано. І якщо вона пахне, то пахне смачно, ну, принаймні мені. Дуже сильний аромат у цієї орхідеї. Вона зазвичай ароматить, ну, здається, у першій половині дня. Мені вона пахне м'ятою з лимоном або лимоном з м'ятою. Ну, цитрусовий аромат у неї дуже сильний. Квіточок багато. Оце новий квітконос в неї з кількома розгалуженнями, а там на старих квітконосах ще є багато квітів. Квітне довго, потім дорощує квіти. І щоб її всю показати, ну, якось так. Вона на всі боки розкинула свої квіточки і дуже сильно пахне. Кадіс, квітів завжди багато.
Яскрава, яскрава орхідея з формою квітів, наче зіронька. Як бачите, вона вже дорощує квітконос. І тут, і ось тут. Зараз дорощує, потім буде ще дорощувати. Ось стільки квітів. Ну, вони навіть всі в кадр не влазять, бо щоб показати всі, тут треба роз'єднувати квітконоси. Не буду я цього робити. Дивіться, який вимахав антуріум, яке велике покривало в нього. Ось так світло. Ось такий молочного кольору і яскрава квітка. І ось що вийшло. <laughs> Смішний такий. Ну, але це антуріум Шерцера, і в них трошки так ця квіточка закручується. Це ще вона не сильно закрутилася. Ну, скільки тут сантиметрів? тринадцять може. Ось така квіточка. А покривала, ну, ще більше, може п'ятнадцять. Одна з най-найулюбленіших єгиптянка. Дуже довго тримає квіти, колір вона не губить свій, вона завжди яскрава. І це квітне діточка. Зараз я до неї намагатимусь добратися. Вона ще не розкрила всі свої квіточки, але потім ще буде дорощувати. Тобто цвітіння в неї довге. Ну, але те, що вона яскрава, взагалі супер. Ось в цьому місці вона тримається на материнській рослині. Ось вона мама, а ось сюди пішла діточка. Оце все її корінчики. Вона в тому сезоні квітувала на два квітконоси, і в цьому так само. Ось її квітконос тут, тут. Доволі високі квітконоси, дуже в неї. Піднялася я <laughs> дуже високо, щоб показати ось цю губу. Вона червоного кольору. І ось зараз квітку видно дуже добре, і колір передається теж дуже гарно. Дуже красива. Дивіться, яка вона красива з цього боку. Велика квіточка. Ось так по руці видно.
Кожного разу забуваю когось показати. От коли я робила огляд січня, я забула про цю красуню. Але зараз в неї квітів вже багато, тоді тільки вона починала свій розпуск, я про неї нічого не сказала. Квіточки в неї не маленькі, от бачите, але вони бувають набагато більшими в неї. Ну, цього разу так. Один квітконос в неї новий, один від старого пішов. Це Синдерела, але я не пам'ятаю номер. Їх, здається, три, моя, здається, третя. Я коли раніше назви підписувала, то писала, це треба подивитись, який номер в неї. Дуже ніжна, ця біла губа, вуса на губі. Дуже красиво підсвічується білим зсередини. Краса та ніжність. Почала свій розпуск ось ця красуня. Квіточка ще не доросла до свого розміру, наче маяк всередині. Губа в неї червона цегляна така, красива. Дивіться, який неончик на кінчику, да? Красивий. Ось такий. Колір не передається. Якщо я скажу дуже красивий, ну, повірте мені. І коричневий, і помаранчевий, і жовтий, тут намішано всього. І оце один квітконос, а ось там, ось там другий. Назву її я не знаю, на жаль. Дикий кіт після омолодження, тільки чотири квіточки. Але добре, що так, бо я дуже боялася, щоб все було гаразд після омолодження. Квіти не маленькі у нього, як ви знаєте, цупкі пелюсточки такі прорезинені. Квітне до одинадцяти місяців, буває по-різному. Постійно дорощує свої квіти. У мене він реально дикий був, ну, до омолодження принаймні. Високі квітконоси, розголуджень багато, і квітів завжди дуже багато. І я кожного разу переживала, чи не зламається той квітконос. Гарний сорт нам селекціонери зробили. Дуже-дуже гарний. Angel Face або Гойя, хто як називає цю квітку. Я її дуже люблю. Квіточка велика. У мене тут два квітконоси, і вона з них наче арочку зробила. Я їх не підв'язувала, і вони переплелися між собою. Зараз далі візьму.
Ось так, бачите, як вони тут ростуть. Квітне вона довго, квітка не змінюється, завжди ось така красива. І квітконоси вона дорощує. Які жовті губки у філіні, такі миленькі. І така вона вусата-вусата. Але вона квіти довго не тримає. Вона буде дорощувати, але швидко їх розкриває і швидко скидує. Ну як швидко? Півтора місяця десь. Якщо порівнювати з іншими квітами, то це дуже мало. Вона красива така, весняна. Поки вам показую з цього боку, я ж забула, що там ще один квітконос. Ось він. Лежить собі, ховається. Ну, тут неможливо всіх показати. Воно так. І то я тут трошки розвантажила поличку і на підвіконня багато переставила, то тут хоч трошки полегше. Ну, звісно, ця красуня, хто її не знає. Каріна, Лотері Принц, ще дві назви в неї є. Хто як хоче, так і називає. Ну, це, я думаю, треба мати кожному. Якщо ви хочете, ось таке сонечко, яке буде квітнути довго-довго. Квіти ця орхідея тримає довго, трошки змінює колір, ось другий квітконос, більш такі світлі вже квіти стали. Тут ще прям жовті-жовті, з розовенькими щічками, губа така красива. Тут ще не всі квіточки відкрилися. І це не новий квітконос, я вже показувала, але ж, може, не всі бачили. Оце був квітконос колись, товстий такий, бачите? Я його обрізала, потім він звідси квітував, знов обрізала, і ось тут брунічка прокинулася, і ось таку красу виростила орхідейка. Ось він довгий, довгий, довгий. І тут вже починається дорощування квітконоса. Дорощує вона квітів багато.
І це теж ось тут був обрізаний квітконос, і брунічка прокинулася, і ось таке вийшло, така краса. Сюди довгий квітконос і ось той. Знов покажу розетку цієї орхідеї, бо вона величезна. Бачите, скільки листя, скільки коренів. Вона молодець. Вікторіо має величезні квіти. Я не заміряла, може сходити за лінієчкою, мабуть, я так і зроблю. Але зараз спочатку налюбуємося нею. Вона трошки пахне. Приємно, приємно, але треба нюхати зблизька. Ось така красуня, це в неї від старого квітконоса, це на новому. Квіти вона тримає довго, квітку залишає красивою і потім дорощує ще по пару квіточок. По дві точно повинно бути. Зараз за лінієчкою сходжу. одинадцять сантиметрів. Ось така велика яскрава красуня. Наступна б'юмонт, бамонт, хто як її називає. Ось така вона красива. Контрастна губа в неї, ось такі вуси закручені. І зараз покажу, як вона відквітає. Пелюсточки стають як папірчик. І шурхотять навіть. Чуєте? І тут так само. Поки що це сіпалії так шурхотять, а петалії ще тримаються, і верхня сіпалія тримається. На другому квітконосі трошки яскравіше квіточки. Зараз до нього дійдемо. Це в нас що? Новий чи не новий квітконос, я вже не пам'ятаю. Да. Це новий квітконос. Тут квіти більш яскраві. І ще навіть не всі квіточки розкрилися. Трохи ближче хочу цю губу показати, вона неймовірно красива. І на пелюсточках крапочки.
Ось така красуня. І тут ще залишилась Motion, але якщо правильно читати, то вона, то вона геть не так вимовляється. Ну, хай же буде Motion, як у всіх. Квіточка велика, в неї такі защіпи є, наче метелик, але вона не метелик. Це в неї такі особливі пелюсточки. Якось одну продавчиню слухала, вона відеоогляд своїх рослин робила на продаж і говорить: ой, ось тут, дивіться, наче защіпи, може вона у майбутньому буде метеликом. Я не знаю, навіщо це робити. Ну, говорю про те, що чула. Вона дуже красива, наче підсвічена зсередини. Квітів завжди багато, вона теж такі великі довгі квітконоси ростить, як троянда кам'яна, господи, забула назву, як Каріна. Але цього разу вона в мене була омолоджена у серпні, ну, як всі мої, кого я омолоджувала. І, ну, поки що ось такий квітконос. Ще не всі квіти вона розкрила, але зараз покажу її шию. Після омолодження знову скинула листочки і ось так над поверхнею піднялася. Ну от навіщо це було робити? Ну, часто таке буває після того, як квітконос з'являється, листочок жовтіє і доводиться його знімати. Ну, так і було тут. Це я на всяк випадок мазала Максимом, не треба було цього робити. Не всі квіти після квітконосів скидують листя. Ну, ось ця ж цього не робить. Всі, всі на місці в неї. Ну, ось тут так. Ну, поки що так і буде. Не хочу я, не можна ж її омолоджувати кожного року. Хай буде така. Знову повторю цю фразу. Сподіваюсь, я нікого не забула. Так, дивлюся, начебто нікого. На цьому на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Якщо так, чекаю вас у наступному відео про мої орхідеї, які квітують у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.